Щомісячні відрахування від заробітних плат атомників продовжують рятувати життя військовим. У пріоритеті серед сотень запитів від захисників підрозділи на передовій. Днями волонтерською групою раес була сформована чергова партія допомоги. Старлінки, прилади нічного бачення, далекоміри, квадрокоптери та автомобіль. Усе це закупили з відрахувань атомників за липень.
Сьогодні ми передавали за кошти, перераховані з зарплати за липень місяць, і які були, ну, реалізовується придбання всіх необхідних засобів у серпні місяці. Це вже третя передача в нас іде. Сьогодні передавали для шести військових частин, передавали два тепловізійних коптери, передавали тепловізі... передавали також прилади нічного бачення і далекоміри для сто четвертої бригади, це для шістдесят першого батальйону, в якому проходить службу багато наших містян, проходять службу наші працівники, і в найближчому, найближчими днями вони мають відправлятися вже в зону бойових дій.
Для військової частини тридцять сорок п'ять, один зі взводів якої найближчим часом відправиться для виконання бойових завдань у гарячі точки, також була закуплена допомога, зокрема розвідувальний квадрокоптер та два старлінка.
Але ми дуже задоволені цим волонтерською допомогою. Все знадобиться нам. Будемо використовувати на максимум, будемо берегти. Якщо якісь будуть у нас проблеми, будемо звертатися знову, тому що ми дуже дякуємо вам, що ви оперативно це все зробили, виконали, та будемо використовувати та берегти нас та вас та всю Україну.
Працівники турбінного цеху один згуртувалися та у липні відрахували від посадових окладів по п'ять відсотків, аби допомогти своєму колезі, який став на захист країни. За ці кошти волонтерська група раес придбала автомобіль.
Автомобіль цей довго їхав до нас, <laughs> тому що військовий, який служить в, на Запорізькому напрямку, це працівник турбінного цеху першого. От він перейшов з одної військової частини в іншу, тому трошки були складнощі з оформленням документів, але вже автомобіль приїхав. От автомобіль зараз буде фарбуватися, доводитися до ладу і передаватися вже безпосередньо військовому в, для виконання бойових завдань.
Війна триває і потреби військових щоденно зростають. Тому, окрім щомісячних відрахувань атомників, у межах акції «Я допомагаю зе ес у» волонтери Рівненської аес час від часу звертаються до працівників з проханням про додаткові збори коштів.
Ми будемо знову звертатися до персоналу за позачерговим збором коштів для нашої військової частини тридцять сорок п'ять. Вони скоро переміщаються в зону бойових дій, і для виконання успішних, успішного виконання бойових завдань їм необхідно деяке обладнання. Ми звернемось до працівників і постараємось допомогти всім, чим можемо.
Допоки триватиме війна, мусимо допомагати нашим військовим. Тож маємо бути готовими до цього та наполегливо працювати у тилу, аби наші захисники на фронті були забезпечені усім необхідним на тяжкому шляху до перемоги.